Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на шосте вересня. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ввечері погода у Києві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без дощу. На півночі у Житомирській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Житомирі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Дощ не прогнозується. На Чернігівщині денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс сімнадцяти та вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Вранці у Чернігові розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Опади не очікуються. У Сумській області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс вісімнадцяти вдень та від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. У Сумах на небі не буде жодної хмаринки, дощ не передбачається. На сході, у Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Увесь день у Харкові небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, опади не очікуються. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Донецьку хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться, опади не очікуються. У Луганській області очікується температура від плюс двадцяти семи градусів до плюс двадцяти вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вранці небо у Луганську буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох вдень, та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. До вечора хмари, що панували в небі в Одесі весь день, заберуться геть. Дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти трьох та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. У Миколаєві погожий день прийде на зміну похмурому ранку і безхмарна погода протримається до кінця дня. Опадів не прогнозується.
На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Херсоні обіцяють бути ясними. Дощ не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного градуса. Зранку до самого вечора у Запоріжжі небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Криму вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. Небо у Сімферополі буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Дощ не передбачається. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти та від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Львові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. В Івано-Франківську похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Опади відсутні. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох, а вночі опуститься до плюс вісімнадцяти. Увесь час у Тернополі утримується хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Дощ не очікується. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного та до плюс сімнадцяти вночі. Ранок та день у Чернівцях будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Дощ не передбачається. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти до плюс двадцяти двох та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Вранці небо в Ужгороді буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох та вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. В Рівному ранкові хмари не протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода. Дощ не прогнозується. На Волині вдень температура становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох та від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу.
На Хмельниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи градусів до плюс двадцяти та від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Хмельницькому весь день, заберуться геть. Дощ не передбачається. У центральних областях, у Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти одного, а вночі – до плюс дев'ятнадцяти. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір у Кропивницькому очікуються похмурими, без дощу. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Полтаві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, дощ не очікується. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не очікуються. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Ввечері у Дніпрі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Дощ не передбачається. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох та від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Вдень у Вінниці на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо, що ви були з нами. Нехай осінь дарує вам теплоту своїх променів і яскраві кольори, які відображаються у кожному листочку. Насолоджуйтесь кожною миттю цієї прекрасної пори року. З нетерпінням чекаємо нашої наступної зустрічі. Бережіть себе і до нових відео.